Де ростуть срібні контакти? Отакого от плана. Бачите, які матьорі, здорові контакти. Це, до речі, не магніт. Е- от в таких от штуковинах вони ростуть. Щас же ж совкодрочери мої любимі сразу заспівають: "Ой, Боже, який автомат, він робочий, диви, який він. Колись був робочий, да? Зараз уже не дуже робочий. Ну нічого. Диви. Де знаходяться ці срібні контакти? Ось вони знаходяться. Оце ось контактна група. Зараз розковиряємо і знайдемо вже ж, де він навстречу контактує з іншим, да?
Ну, Андрюх, Андрюх.
А, вони покинули чат. Дивись, ось і виходить, яка ситуація. Ось один контакт, ось другий контакт. Це і є та контактна група, це і є те технічне срібло, про яке всі говорять. Да? Е, якщо ви маєте такий матеріал, пропонуйте, ми купуємо його на постійній основі. Тільки диви, який прикол. Оце все діло треба відпаювати. В такому от вигляді воно не проходить. Е, ну, вірніше, ми то готові його купити, але купити по окремій ціні, а не відпаять, як багато хто просить. Ми просто фізично не справляємося з цим всім відпаюванням, з цією всією роботою. Дивись по контактам, вони бувають магнітні, немагнітні і наміті. Я думаю, той, хто постійно з цим працює, він і так все знає. А тим, хто хоче розібратися, розбирайтесь разом з нами і поїхали працювати. Одна іще штуковина, е, в одних е, попадається, дивись що. Це оці іскрогасники, як думають люди, що вони мідні, диви, які вони мідні. От така мідь, вона не дуже прийомна, да? Це просто мідь покрите, обміднене, а на самому насправді це звичайна залізяка. Так що, дивись, валяється отаке от згорівше, не викидай його, воно толкове. Тільки треба з ним трошки попрацювати.